Всім доброго дня! З вами Віталій, канал Метал Джаз. Імпровізую. Коротше, імпровізацій повно всяких поприносили. Почну вам, розповім за отаку от. Вона мене в деякій мірі здивувала ціною, заявленою за цей виріб. Ви так, поки переглядаєте це відео, я розповідаю, що тут сталося і як я це, як ми з цим боремось. А ви собі так можете написати ціну, я потім в кінці озвучу її. Коротше, ситуація яка? Це є турбіна до генератора. По-моєму, дизель-генератор, якийсь такий вагу він має близько шести тонн. п'ять-шість тонн, а може сім, ну, коротше, беремо шість плюс-мінус тонн. Це його купили і відвантажували десь в кар'єрі. Тут у нас біля Тернополя. Кар'єрів повно є кам'яних, і піщаних є повно, і торфяні є. То, коротше, на якомусь з тих кар'єрів. І зарукожопили. Або наші зарукожопили, або там в Німеччині зарукожопили. Ну, то вже там не знаю як, бо посилка типу прийшла, там ті кажуть, то не ми, ті, а наші кажуть, теж то не ми. Піднімали оту турбіну і так немудро зачалили чалками, що чалка надавила, і от вам зараз покажу. Отут надавила вона, це є частина тої турбіни, от прижалася і відламала, от бачите, от болти. Точніше, не болти, а, ну, коротше, кріплення його. Отут з цього боку, та якби от з цього боку мали би входити імбусні болти, отако прикручуватись, а тут вони та якби впираються і далі ця річ прикручується до... Вона мала би отак, виходить, от сюди от так от населятися і тут чотирма болтами прикручуватися, от типу, от якось так. Не виходить. От. Оця півсфера, от якраз до оцеї частини, от так от. І оце от вириває, і та частина виламується, а оце лишається тут от з болтами такими прикручені, оці от чотири штуки. От. І тако стоять по колу, тик, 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 і наживлені на оці от болти. І коротше вони так як дивляться і аут. Ну, приходять до мене, кажуть, нову зробити оту таку річ. Та я так кажу, нову що будемо мучитися з новою, давай попробуємо цю якось відновити. На мене полежала день, я собі придумав як. Я буду це відновлювати вже.
По-простому, тут буде вкладатися така вставка. І вона тут от прикрутиться. З цього боку будуть болти або імбусні, такі з конічними шляпками, або під викрутку з конічними наклей. Отут от плита. Ну, вона теж вирізається в ці всі радіуси, які там мають бути, я собі позаписував розміра. І от такий от буде ремонт. Коротше, сиджу тут довго її виставляю, бо ну, п'ятдесят тисяч оборотів, звісно, ця частина не крутиться, крутиться крильчатка, але ну, все одно хочеться тут все так точно зробити. Чим точніше зроблю, тим менше в мене буде думання, що не спрацює та моя схема. І от собі тут ставив мітки, бо ставиш індикатор сюди і ставиш індикатор сюди в бік, на торець і в бік. І отак от крутиш, щоб не було биття. І тут виходить, тако, в залежності, як зажмеш, дивишся від вісьми сотих і тако крутиш її постійно, он, отут от ставив мітки. От в цьому от позиції було дві десятки, дві, дві сотки максимум. А от змі-, почав зміщати туди, дивлюся, росте. Сюди, оп, почало спада-, спадати. І тут я зупинився, бо до сотої виставився. Ну, буквально, можливо, там є до сотої, це значить тисячки. От якісь биття. Ну і отут по торцю теж вдалося. Ну, тут по торцю легше, бо ти вже підстукуєш. Туди-сюди, то тут виставляється, не є проблема. Там до сотої теж виставляєш. Ну от, коротше, виставив, та й зараз заправляю різець, та й буду от, от все вирізати, розточувати, робити тут місце під, під оту, скажімо таку втулку. Втулку таку. От. От таке от одне завдання. Ну і потім там ще до кондитерки роблю. Отакі от їдуть до мене матеріал. Їде матеріал під отакі от вкладиші. Зразу скажу, це не капролон і не фторопласт. Він такий слизький, як фторопласт, але твердий, ще твердіший від капролону. Там мені якось говорили, що то за матеріал, якийсь там полі, полі, вініл, чи що там, ну щось таке є слово полі. Коротше, його замовив, дорогий, правда, такий. Потім оці буду робити, вони так якби йдуть в цих от, от вали. Це до кондитерки, а отут от оці вкладиші. Тут один вкладиш, там другий, і в тих вкладишах крутяться вали. Я вже ті от вали посадки попроточував, шліфанув розмір. Одна і там друга сторона, і потім другий вал так само. Потім в одному валі там ще була отака річ, що він має отут привід через оцей квадрат, то я його наварив. Фрезерний станок на ділильну голову. Ну, то буду якось потім шукати час його робити, фрезерувати.
От, зараз покажу. Я так тільки з грубшого його кинув на станок, але ще не знаю, спочатку зроблю турбіну. Турбіну, потім, потім не знаю, або це буду робити, або, або там є ще інший варіант роботи, фронт, скажімо так. Це от тут воно наварене, і потім будемо фрезерувати. Отаке от. А потім всяке таке теж цікаве приносили. Зараз вам теж покажу. Цікава така забавка. Це до мотоцикла трайка. Є оті такі китайські трайки, конячки, які вантажні. Вантажні трайки. От до мене після вчора при святі прийшов клієнт, приніс оцю от річ. От. Бачите, так життя його покривило конкретно. Навіть видно, як воно на бік, на бік і, і так в сторону вивернуло. Ну, то буду його рівняти. Бачите, та й все. От таке от. Ну і з цим от треба обдумати, як що зробити, прицінитися. Лишили мені. Тече. Це щось. Я навіть не знаю, чи то навантажувач, чи то якась вантажівка. Бо це я знаю, перевізники мені це лишили. Але вже його робили. Хтось тут бляха поліз і варив, і твердими електродами заварив. Я так попробував, дивлюся, сверло взагалі не бере, гартоване воно. Йолки-палки. Тут розмір один, тут інший. Тут от доведеться, певне, ще наварювати чуть-чуть, накидувати і проточувати. Чесно кажучи, такі речі я трохи боюсь проточувати, бо в люнеті мені стрьомно точити, в мене вже було раз чуть не вилетіло. Може так, для тих, хто не в темі, люнет, коли ти крутиш в люнеті, люнет може витягувати заготовку з патрона. А тут захват дуже маленький, він там буквально міліметри якісь. І це річ дуже важка. Бачите, ну тут скільки там, ну, вісім-десять міліметрів захват. То я собі, чесно кажучи, я буду, певно, його ловити за оцей. Спочатку зловлю за оцей, швидко це проточу. Ну як швидко? Там впруся в центр і в центрах.
Сюди зловлю, там центр, проточу ту частину, а потім, коли вже буду точити в люнеті, я буду ловити за оцей проточений, а не за ось цей, бо ну, та трошки страшнувато, щоб не вискочило. Чесно вам кажу. І то є одне, і можливо, я буду робити тут таку проточку собі. От тут от проточую, але не до кінця, щоб тут був бурт. І оцей бурт буде мені впиратися в разі, якщо що, в люнет, щоб він не зіскочив. Бо оті от люнети, так щоб ви були в курсі, оті люнети, які мають ролики, от оцей здоровий люнет з роликами, от він. Ох ти, тут світла немає. Зараз добавлю світла. Так, світло я вже включив. Оце от тут такий здоровенний люнет, що тут можна до чотирьохсот міліметрів в ньому ставити. Ну, чотириста, певне, ні, ну триста з чимось буде точно. Він щось важить біля двохсот кілограмів. Я його, правда, ніколи ще не ставив, в ньому ніколи не робив, але я просто знаю тут, я вам розкажу, от ті люнети, які мають ролики, ці мають ролики, якщо вони чуть-чуть стоять під кутом, не ідеально перпендикулярно до осі обертання заготовки, а чуть-чуть в розвороті, то вони тими роликами можуть або витягувати з патрона, коли крутяться, або запихати в патрон. Це так чисто, що ви мали на увазі. І тут такі річ, що ти тако виставився, легенько прокрутив і треба капітально пильнувати, щоб не вискочило. І я вон собі думаю зробити отут такий бурт, проточити, щоб воно тим буртом мені впиралося. В разі, якби воно хотіло витягувати, то воно не витягне, бо він буде сідати отут. Люнет не зісуне, він тут кріпиться так досить міцно. Тут низ нього широчезний, бачите, який. То я от собі думаю таку підстраховку зробити. Ну, якщо ще буду робити, вдруг там ще з клієнтом по ціні не зійдусь, таке теж може бути. Таке буває теж. От. От така забавка. Оце от теж щось думаю буду. Може, може буду робити. Будемо бачити. Це до колуна. Ага, тепер про ціну, яку мені сказали. Ви будете здивовані. Будете здивовані, але клієнт сказав, що за ту турбіну заспівали десять тисяч євро. десять тисяч євро. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Вміють там цінити роботу. Оце якась м, дуже така фірма Борза, він мені називав. Я вже щось, я вже забув. Ну, це так.
Це, по-моєму, Mercedes-Benz, там є якесь одне відділення в Mercedes-Benz, де роблять дуже такі якісь дорогі е, речі. Ну, типу, можна так сказати, які збирають вручну. Ну, я так жартую, на коліні збирають вручну. Ну, і вони там досить ціни мають, такі великі цінять за ту свою продукцію. Я забув, як це називається. Він мені казав, той клієнт. Ну, коротше, отаке ото. Заспівали десять тисяч євро. Я був аж здивований, за що тут десять тисяч євро? Або, може, пожартував. Ну, то таке вже. Наразі, наразі всім щасливо. Таке вийшло відео одне з найдовших.